Всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке відео про траворізку і гранулятор на 220 вольт на одну фазу. В інтернеті я трошки подискутував з одною людиною. Він говорить, що гранулятор і траворізка на 220, ну, більше гранулятор, він не робить свої роботи і він не потрібний. Отака в мене траворізка. Я вже не раз знімав відео про нього, але сьогодні хочу ще раз зняти, щоб якби показати, що все воно працює навіть на 220 вольт. Отут в мене ця верхня частина знімається, і такі в мене стоять ножі. Тут в мене стоять сегменти. І така сіточка. Якщо потрібно молоти, рукою незручно. Якщо потрібно молоти зернові, тут також є ось такі тумблера. Тут позначено зернові доверху вімкнені, коли сіно донизу вімкнені. Крутиться в одну сторону і в іншу сторону. Коли потрібно молоти траву, ось ця верхня частина знімається і мелиться трава. У мене тут зараз на цьому господарстві, де я зараз буду молоти, електроенергія дуже і дуже погана. Тут крайня точка. Ну, я зараз буду молоти і покажу, яка в мене напруга. Відважив я ячмінь, зараз мелю, буду робити гранули для дійних корів. Ось така вага, це без тари 5600. І зараз засічемо, за скільки часу воно, ця моя дробілка змелила. Дробілку я вже вимкнув, тут немає нічого. Ну і зараз засічемо по часу, скільки вона буде молоти. Зараз я на телефоні включу секундомір.
Не можу я його знайти. Будемо засікати так, воно і по відео буде видно, скільки займе час. І так, починаємо молоти. Ну і будемо рахувати все. До 2 хвилин 5,5 кг. Я ще не сказав, тут двигун стоїть 2 кВт. Зараз я покладу молоти пшеницю, відважу і покажу, яка в мене напруга. Засипав я пшеницю, поклав молотися і зараз покажу, яка напруга. У мене стоїть стабілізатор. Ось така напруга, якщо буде видно, 194, 193.
192, 190. Ось така в мене напруга. Зараз я зважу, тут в мене набраний мішок люцерні, скільки він. Він там трошки спирається. 3 3300. Ой, падає. Поки не впав. 3300. І зараз попробуємо його перемолоти. За який час ми перемелимо цей мішок люцерні. Включив я траворізку. На тумблерах переключив сіно. І зараз включив секундомір і засічу, за скільки я цей мішок переб'ю. І потім знову вімкну. Щоб змолоти той мішок люцерні, я вже виключив. В мене пішло 5 хвилин і 31 секунда. Це 3 кілограма люцерні. Ось так меле моя траворізка дробілка. Ось така трав'яна мука получилася. Був повний мішок люцерні. Ну, а якщо зараз зібрати, то десь буде відро, мабуть. А може й менше. Приїхав я вже на друге господарство, де я роблю гранули. Ми вже розклали, засипали. Змішую я бетонозмішувачем. Сушу я на такі жесті, розстеляю. Зараз я пізніше покажу, як я охолоджую верніше. І ось такий у мене гранулятор на 220 вольт. ГКП 4220. Двигун 4 кВт. Ось така матриця четверка. 160. Діаметр матриці. Матриця нерухома з рухомими роликами. Ось так. Тут напруга трошки краще.
І ось це йде до гранулятора. Я поклав трьохфазну розетку. Я спочатку думав, що проста розетка буде від навантаження грітися, але все нормально, нічого не гріється, не горить. І тут стоїть амперметр. Зараз, так як зараз в зимовий період я мало користуюся, то я його розбираю, зразу прочищаю, щоб воно не замусорилося, не залипало. Зараз я складу і потім засічем, скільки цей гранулятор може видати гранул. Що я вже зібрав. Зараз засипаю таку суміш, яку я прогріваю. Це соняшникова макуха, але вона вже пару раз пройшла, тому що я роблю запуск і зупиняю гранулятор на соняшниковій макусі. А це ось такий у нас така суміш. Тут у нас 40 кг. І ось таким я її зволожую. Ще не накачав. Зараз зволожую я не дуже багато, але трошки зволожую. Ось така напруга. Зараз ми вмикаємо спочатку тут на оцей пакетник йшов в комплекті з гранулятором. Тут показує навантаження. Зараз я прогрію гранулятор і тоді будемо робити замір.
Гранулятор вже прогрівся, гранула йде нормально. І зараз ми зробимо заміри, скільки цей гранулятор може видати гранул. Отакі ваги. Зараз заміряємо, скільки оце відеречко. 180 грам, 190 грам це відеречко. Зараз ми вімкнемо секундомір і засічемо, скільки буде у нас вихід, який буде вихід. Так, я зараз вмикаю секундомір. Вмикаю секундомір і міняю відро. Не держи це.
Гранула йде якісна, щоб не говорили там, що погана гранула, гранула йде якісна. Я зараз вийду, покажу, де вона охолоджується, але спочатку ми зробимо замір. Навантаження 13 ампер. Хоча двигун, максимальне навантаження розрахований на 22 ампера. Чому я не роблю ближче до 22, можна було б робити 18 там, тому що може бути стрибок струму і тоді зупиняється гранулятор. А 13-14 ампер навантаження і все працює. Навіть якщо стрибок струму, я встигаю перекрити оцей шибер, щоб зменшити подачу. Суміш я не зволожував сильно, тому що тут великий відсоток соняшникової макухи, і воно йде нормально. Його сильно зволожувати його не потрібно. Ну і зараз ми дойде до 4 хвилини і поміняємо відро і будемо знати, скільки за 4 хвилини в нас видає гранулятор. Зараз мені поможуть трошки. Виймаємо це відро. Так, 4 хвилини. Зараз ми беремо наші ваги. За 4 хвилини 3 кілограми 700 грам.
3 кілограми 700 грам за 4 хвилини. І так, як я казав, покажу свій охолоджувач. Ось такий в мене охолоджувач. Просто висипаємо на жесть. І поки наступна порція гранулюється, ця остигає. І воно все нормально. Оце у мене дійні корови, а це предстарт поросята. Тут йде соєва макуха. Навіть не макуха, а я брав соєвий шрот, тому воно такий жовтий. А тут йде соняшникова макуха, і воно таке темне. І поки що охолоджується нормально. Але навіть коли літом роблю гранулу, що на дворі жарко, воно також, головне поставити в тіньку, охолоджується нормально. Що я ще хотів сказати? Хотів ще показати якість гранули. Це свиняча. Якщо чути, то отак вона зжимаю і вона не розпадається. І так само така ця коров'яча. Так само. Якість гранули хороша. Закінчив я робити гранули. Так як я казав, пропустив соняшниковою макухою, щоб на наступний раз швидше і легше було працювати. І залишаю зараз свій гранулятор, розбираю його, розкручую все і залишаю до наступного разу. Для чого я знімав це відео? Мені в інтернеті зустрілась людина, яка дуже, скажімо так, противник гранулювання, каже, що сипучкою годувати набагато краще. І подивившись моє відео, де я раніше виставляв гранулятора, сказав, що мій гранулятор 50 кг в годину видати не може. Ну і зараз ми порахуємо.
Так, я вже був підрахував. 3 кілограма у нас було 3700. Відкидаємо 200 грам на відеречко ось таке. І виходить 3,5 кг. Беремо 3, 3,5, ділимо на 4 хвилини. І в нас ми отримуємо 875 грам в одну хвилину. Дорівнює 875 грам в одну хвилину. І тепер множимо на 60 хвилин. І так, цей гранулятор в годину може видати 52 кг, 52,5 кг. Це я хочу, щоб подивився той чоловік, який казав, що не може мій гранулятор видати 50 кг в годину. І це при матриці 4. Так, якщо брати кролячий комбікорм, він видасть менше. Ну, до 40-40 кг видасть, дивлячись, який відсоток трав'яної муки. А якщо брати матрицю двойку і комбікорм для курчат, то він видасть до 60, а мабуть і 60, тому що на двойці набагато швидше йде, набагато більша продуктивність. От для чого я зняв це відео. Тому що є люди, які, скажімо так, нічого в цьому не розбираються, не тямлять, а в інтернет викидають поради для других. І хто ще з цим не користувався грануляторами, скажімо так, подивляться таке відео і скажуть, дійсно, навіщо він мені, якщо він не працює. От тому я хочу сказати, що 220 гранулятор працює і працює непогано. Звісно, якщо у вас хороша напруга в мережі. Якщо напруги нема, так як я показував в попередньому господарстві, так, він працювати не буде. Але якщо напруга є 220 вольт, в мережі хороша, гранулятор працює і працює непогано. Ось таке відео я хотів сьогодні зняти і показати. Я скажу, що радий, що перед тим, як я мав купляти гранулятора, мені не зустрілася людина, яка не тяме в цьому ділі нічого, а дає поради.
Перед тим, як давати поради, потрібно самому розібратися, випробувати, а потім комусь давати поради. Тому що ваша порада для когось може бути важлива, і вони можуть прислуховуватися до чиїсь порад. Ось таке відео я хотів зняти. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. І на все добре.